Району з хлібом сіллю, зі сльозами на очах і щемом в серці зустрічала воїнів-земляків 19-ї бригади територіальної оборони, учасників бойових дій на сході нашої країни, які прибули на ротацію до рідної домівки, і сьогодні вони тут з нами.
Тож віддамо шану і тепло своїх сердець людям сильної волі, міцного характеру, які довели, що не тільки словами можна любити свою батьківщину, але й вчинками. Запрошуємо вас на сцену, наші захисники.
Дорогі наші, дорогі наші, ми раді вас вітати. З різних причин, на жаль, не всі наші земляки-захисники, ваші побратими сьогодні з нами. Але ви найпочесніші гості в цій залі. Ви справжні герої нашого часу. І всі ми бажаємо вам сьогодні єдиного, щоб ви залишалися живими і здоровими, завжди поверталися до рідної домівки. І щоб якомога швидше на нашу землю повернувся мир. Для всіх нас ви завжди будете прикладом. І прийміть вітання від юних баштанчан.
Цю приємну і хвилюючу мить ми радіємо зустрічі з вами. І, на жаль, з сумом будемо завжди пам'ятати наших захисників, які віддали своє життя за рідну землю, яких, на жаль, серед нас вже немає.
За свободу дітей ще ненароджених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження гинуть на сході кращі сини нашої держави.
Ми низько схиляємо голови і свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу землю беріг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Вшануємо загиблих героїв, учасників війни на сході нашої держави хвилиною мовчання.